Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
От в цьому всьому, що відбувається, намагаємося так швидко мобілізуватися, так швидко відновлюватися, не чекаючи чогось збоку. І от наш Антон Пшеничний, який сьогодні зранку нам обіцяв, що він доїде до Макарова і покаже, власне, наживо, як там.
Диво, українське диво, коли фактично відновлюють з попелища будинок от своїми руками, своєю душею, своїм серцем.
Там величезна кількість руйнувань, але
Іноземці від цього взагалі божеволіють, просто вони не розуміють, як ще триває війна, велика, кривава війна, у вас все зруйновано, а ви просто попри все це відновлюєте.
ми розуміємо, що в нас часу чекати немає. Антон, ми тебе знову хочемо побачити.
І твоя історія, будь ласка.
Розповідай.
Колега, доброго ранку ще раз. Ну так, доїхали до Макарова, в принципі. Проблем немає, щоб дістатися сюди, адже це велика траса, доїхати без проблем. Їхали через села, трошки зрізали там 6 кілометрів. Але ось ми тут були там буквально через півгодини після першого включення. І що тут? Це селище доволі велике, Київщина. Київщина, як ви знаєте, дуже сильно постраждала від окупантів. В принципі, Макарів, він повністю в окупації ніколи не був. Були лише декілька районів захоплені росіянами. От, але швидко, швидко наші ЗСУ, наші герої їх вибили звідси. І багато хто, підприємці, люди, приватні особи, вони вирішили не чекати допомоги від держави, тому що все ж таки це може трошки затягуватися, і почали відновлюватися. Але, в принципі, місцева влада також сприяє. І ось нещодавні фотографії, які з'явилися в інтернеті, продемонстрували, як одну з будівель в самому центрі відновили майже з повністю зруйнованого стану. Я хочу, щоб зараз показали фотографію, якою була будівля до 24 лютого, і також якою вона стала на початку війни. Повністю вигоріла зсередині, повністю знищені, всі вікна вибиті. Даху не було, він повністю згорів, такий дах типу шатро класичний. От. Це був такий ну, офісно-торгівельне приміщення, тут були магазинчики, офіси. І зараз я хочу, щоб ми показали, якою ця будівля стала. Давайте от оператор зараз розверне кадр. Будь ласка. Я щойно поспілкувався з місцевими. На жаль, народ дуже сором'язливий в Макарові, ніхто не хоче зі мною наживо спілкуватися. На жаль, селищний голова також не зміг, ну, у нього зустрічі. І ось оця будівля, по-перше, ми бачимо, що її пофарбували, її повністю ззовні заштукатурили. Також змінився дах. І мені здається, що ця версія, така оновлена, вона навіть краща за ту версію, яка була до цього. Зараз ще ремонти тут продовжуються, тривають, але на першому поверсі вже функціонують магазинчики, овочево-фруктова лавка І мені сказали, от у місцевих попитав, поза кадром вони кажуть, що для того, щоб відновити цю будівлю, у власнику знадобилося в районі одного місяця. Всі думали, що відновити цю будівлю практично неможливо, доведеться валяти її повністю. Ні, довели наші українці, молодці, наші фахівці, що можна відновлювати навіть з катастрофічного стану. Що ще помітили місцеві, з якими мені вдалося поспілкуватися? Ось бачимо приватна будівля, а на фоні, давайте трошки підійдемо і покажемо трошки більше. На фоні це тут дитяча школа мистецтв, тут багато організацій базується, і бачимо, що ті заклади, які залежать напряму від державних дотацій, державного фінансування, відновлюються не так швидко, і поки що в такому вигляді будівля в самому центрі Макарова, це центральна площа, ось поки що в такому вигляді вона перебуває. В той час, як я бачу, навпроти йде відбудова іншої будівлі, це також вже приватники. Якщо говорити про руйнування в Макарові, то за інформацією голови громади Макарівської, він мені в інтерв'ю говорив раніше, що пошкоджено щонайменше 500 приватних будинків. Тобто це одноповерхові, двоповерхові приватні будинки. І ще плюс пошкоджені багатоповерхові будівлі, інфраструктура, дороги, мости. Мости, до речі, остання така новиночка від макарівських оновлень до того, буквально там пару тижнів, як опублікували фотографії цієї будівлі, яку ми показали, відновили один з мостів. Тобто зараз сполучення з Макаровим покращується. Загалом дуже все позитивно. Що, ну і ще остання ремарка від місцевих, кажуть, що все ж таки люди, багато хто не дочікується, не очікує допомоги від держави, просто фіксують свої витрати і власноруч відновлюють своє житло, свої торгівельні площі, тому що попереду, кажуть, зима, а вже якщо там відсиріє, прохолоне квартира, ну, дім, це вже неможливо буде її потім відновити. Ось таку маємо ситуацію в Макарові. Мені здається, оптимістично. Бажаю Макарову відбудови якнайскорішої. Колеги, вам слово.
Навзаєм теж бажаємо. Антон Пшеничний, спасибі тобі за це натхнення, великий приклад. Але разом з тим, паралельно вже Антон Пшеничний, Макарів, це Київщина.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.